Коли батько Маколея Калкіна Кіт почав активно займатися кар'єрою свого сина, їхній батько Кіт став відомою фігурою в Голлівуді, і в 93-му році один із журналів включив його до рейтингу 48 найвпливовіших людей у Голлівуді. Проте він намагався якомога більше втручатися в справи свого сина і контролювати його зйомки, і всі фільми, в яких він був, і тому він навіть потрапив у чорний список, особливо після того, як фільм «Багатенький Річі» не зміг повторити успіх сам удома і не зібрав настільки багато грошей.
Так, але я думаю, що така проблема батьків-менеджерів, особливо видна у ситуаціях, коли сім'я бідна.
Мгм.
Тому що він, ну, як ти сказала, він отримав більше контролю над фільмами сина, тобто над фінансами, я хочу більше заробляти.
Мгм.
Маколей у період, мені здається, 5-6 років просто невпинно знімався у мільйонах фільмах, і все це через батьків. Тобто я сумніваюся, що дитина у 6-8